Так, всім привіт, мої вітання. Я нарешті дочекався ось цього сонця, ось цієї гарної погоди, коли можна вийти просто на вулицю і класно позайматися. Отож, вертаюся до створення контенту. Багато хто мене запитував, як навчитися підтягуватись. До речі, напишіть в коментарях, чи можете ви підтягнутися, скільки разів. Відео не про те, як правильно підтягуватись, а що потрібно робити для того, щоб в кінці все-таки змогти підтягнутися. Мені пишуть як дівчата, так і хлопці, що хочуть навчитися підтягуватись, у них нічого не виходить. Тому зараз кілька корисних вправ, які ви можете використовувати в повсякденних тренуваннях для того, щоб все-таки змогти підтягнутися. Поїхали! Одна з перших причин, чому ви не можете підтягуватися, це слабкий хват. Тому ми виконуємо просте висіння на турніку у двох позиціях. Тобто, коли ми просто застрибнули на перекладину і секунд тридцять, десь хвилину стараємося просто провисіти. Я знаю, що у вас, можливо, не вийде з першого разу провисіти там одну хвилину, але починайте з малого, провисіть двадцять секунд. Потім наступного разу провисіть сорок. Не робіть все одразу з першого разу, розбийте на підходи, на дробність. Тобто, наприклад, три рази по тридцять секунд. Наступне, що ми з вами будемо робити, це підтягування або висіння. Ми з вами підтягнулися, або запригнули на турнік, підборіддя вище турніка. І так само десь тридцять-сорок секунд ми з вами висимо для того, щоб е, відтренувати силу свого хвату. Наступне, що ми з вами будемо практикувати, це негативні підтягування, де ми будемо ставити акцент не на тому, щоб підтягнутися, а на тому, щоб максимально повільно опустити вагу свого тіла вниз. Потрібно робити п'ять-шість разів, навіть якщо ви зробите один-два, це буде гарним початком. Тобто, що ми робимо? Ми стаємо напроти перекладини, ми застрибуємо. Хто не може підтягнутися, той застрибує. І ваше завдання максимально повільно опустити вагу свого тіла вниз до початкової точки. Спригнути, відпочити декілька секунд і потім знову запригнули. І тоді повільно, потрохи, максимально повільно опускаємо вагу свого тіла вниз. Якщо ми хочемо навчитися підтягуватись, чому не спробувати це зробити на низькій перекладині? Ви маєте пам'ятати школи, як дівчата здавали норматив по підтягуванню. Вони робили це на низькій перекладині. Так само ми з вами будемо тренуватися для того, щоб зміцнити свої м'язи, для того, щоб змогти все-таки підтягнутися. Тож ми шукаємо низьку перекладину. Чим вона добра? Тим, що можна регулювати навантаження. І починаємо з найпростішого. Тобто робимо невеликий кут, опускаємося повністю вниз і тягнемо до грудної клітини. М'язи працюють, ми стаємо сильніші і так тренуємося. Коли ви е, починаєте робити і вам стає легко, то ви просто уходите ногами вперед, займаєте іншу позицію і робите ті самі Підтягування. Навіть ваша практика на шляху до підтягування має нести такий тренувальний характер, тобто ви повинні робити це не менше трьох підходів десять-п'ятнадцять разів. Ви великі молодці, ми вже з вами попідтягувалися на низькій перекладині, переходимо знову до високої перекладини. Наступним нашим кроком це буде підтягування за допомогою ось такої резинки. Таку резинку можна купити в будь-яких спорттоварах, вони продаються, вони бувають різного супротиву, в нашому випадку різного рівня допомоги. Все, що нам потрібно, це повісити її на турнік. Тут треба пришвидшувати відео, напевно, але я постараюсь зробити це максимально швидко. Є. Ви повісили це на турнік, заклали ногу або коліно, і е, тут ви стараєтеся зробити вже нормальні, класні підтягування. Е, дивіться, моя вам порада, не женіться там за великою кількістю, почніть з, не знаю, п'яти-шести разів, але зробіть більшу кількість підходів, там, наприклад, п'ять. Тож ми повісили резиночку, ми запригуємо на турнік і, повірте, підтягуватись навіть з такою резинкою буде набагато легше. Але деяким людям буде все одно важко навіть з резиночкою підтягнути своє тіло догори, тому спробуйте різні хвати. Якщо у вас не виходить прямим хватом, зробіть оберненим. Тут нічого такого немає. Тобто потренуйтеся робити, потренуйтеся робити різними видами. Подивіться, як у вас виходить, як вам краще робиться. І пам'ятайте, що до всього потрібно йти поступово, і все у вас неодмінно вийде. Я сподіваюся, що відео вийшло досить корисним, досить коротким, і хтось мені напише в коментарях: Юра, дякую, я навчився підтягуватися і зміг підтягнутися п'ять, десять або навіть один перший свій раз. І пам'ятайте, що досягнути чогось потрібен час. Це не питання одного дня, не питання одного тижня, вам потрібен час. Мінімум, я думаю, місяць. Якщо ви починаєте з самого нуля, то за місяць-півтора ви зможете вже підтягнутися декілька разів і виконувати ось такі тренування. Робіть регулярно, робіть через день, робіть два рази на тиждень, але поступово йдіть до своїх цілей. Я в вас вірю, у вас все вийде і ще зустрінемося.